Людей в наметовому містечку погано. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Яку саме ситуацію?
Чому міліція не дозволяє? Є дозвіл від міської ради. Там є приймальня народного депутата.
Де є?
І чому ви нам екран не виведете на Київський майдан цей? Ми хочемо подивитися, що там на Майдані.
Де є міліція? Можна покликати сюди міліцію?
А?
Давайте підійдемо поближче, бо мікрофон не ловить і людям не буде чути.
Ідемо. Дорогу зробіть. Ідемо. Зробіть нашому.
Чути? Чути чи ні?
О!
Всі чують мене?
Скажіть нам добре слово.
Доброго дня всім!
Добрий день.
Моє прізвище Чуднов, звати мене Василь Михайлович.
Благословіть нас на Майдан.
Я новопризначений голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Я сьогодні тут, я сьогодні з вами. Це про що говорить, як ви думаєте? Я вас прошу всіх прочитати завтра е, заяву прес-служби обласної державної адміністрації. Я вам хочу сказати, що і прикарпатська влада на чолі зі мною, і президент України Віктор Федорович Янукович, ми однозначно за євровибір України, за євроінтеграцію. Цей курс, курс президента України ніхто не змінить. Це тільки питання часу. І, будь ласка, кожен з вас має право на свою думку, на свою Будь ласка, будь ласка, шановні івано-франківці, говоріть, приймайте участь, проявляйте свою волю. І ніхто, чуєте, ніхто вам не буде в цьому, ні, ніхто не буде вам цього забороняти. І як приклад цього, я тут з вами сьогодні, я від вас не ховаюсь, я від вас не тікаю, я прийшов до вас, і я підтримую вас.
Підтримайте нас.
Ми будемо питати в уряду, чого ви так.
Друзі, от, ну, повідомляю, що під Кабміном застосували сльозогінний газ проти людей.
Я з вами, я прийшов до вас. Чого ви мене відштовхуєте? Чого? Я прийшов до вас.
Ні, ні, ми вас не...
Але в нас прохання, виведіть на Майдан.
Друзі, друзі, будь ласка, давайте будемо толерантні і спокійніші.
Що ви кричите мені ганьба, тому що я прийшов до вас?
Я бачу,
Ні, ми не вам, ми не вам, але не кажіть, що президент.
Я з вами, люди.
Ми, ми...
І я представляю президента, його думку.
Але ми проти президента.
Не просто сьогодні президенту, дуже непросто. Його обставили з усіх сторін. Як ви це не хочете зрозуміти?
Він до останнього обіцяв.
Але Фюле, єврокомісар Фюле сказав, що він розуміє обставини, в яких сьогодні є Україна.
Він до останнього обіцяв підписати.
І він дає, Європа дає можливість паузі українським лідерам для того, щоб все рівно прийняти рішення і вийти в Євросоюз.
Ні. Все.
Та бреше.
Ні, він бреше, президент бреше, президент бреше. Геть Януковича! Ну та він не усуне, але не треба казати, що президент за Євросоюз. Ну не треба казати, бо президент.
Друзі, ну насправді, насправді, ну, давайте, давайте будемо
Бо президента обставили чим парканами.
Чим поставили?
говорити, давайте все буде обдумано.
До останнього, до останнього
Ви ставите ваше запитання мені, я буду питати його, власне, нашого губернатора. Друзі, крики не потрібно, не потрібно.
треба на зоні.
Не потрібно роз'єднувати Україну, друзі, не потрібно, тому що навіть на Сході живуть такі самі люди, як ми. Повірте, якщо на Сході є один українець, то Україну роз'єднувати не варто.